Вітаю на Лтаві час Кременчуцьких новин. А мова у випуску сьогодні йтиме про таке. Подробиці рішень депутатів міської ради з останньої сесії. Кременчужани обурені підвищенням тарифів на електроенергію. Та майстер-клас з плетіння купальських вінків від кременчуцьких бібліотекарів побачите вже за мить. З другої спроби. Сьогодні, на відміну від минулого тижня, сесія міської ради таки розглянула питання порядку денного. Обговорювали рішення довго і завзято. Що саме вирішили місцеві депутати в нашому наступному сюжеті.
Сьогоднішнє пленарне засідання відзначилось рекордною кількістю депутатських звернень. Упродовж години депутати зачитували їх своїм колегам. Стосувались запити діяльності комунального підприємства «Ринкова площа», додаткового фінансування сімейної медицини, роботи одинадцятого маршруту, необґрунтованого підвищення тарифів, ситуації довкола приміщення меблевого салону «Сакс», допомоги родині загиблого учасника АТО та інше. Далі перейшли до порядку денного. Першим розглянули питання щодо діяльності начальника юруправління Юрія Браташа. Юридичну службу перевіряла депутатська комісія. У своєму ж виступі керівник управління піддав сумніву обґрунтованість її висновків. І взагалі, діяльність управління підконтрольна міському голові, а не міській раді. Тож викликає сумнів правомірність перевірки.
Акт не підписаний, це по-перше. По-друге, мене з ним не ознайомлено. Якщо ви е, бажаєте вказати на те, про що звіт, то е, звіт рішення міської ради про надання якогось звіту мною не приймалося. Жодні звинувачення, які озвучились в ході роботи комісії та публікувались в засобах масової інформації, не знайшли свого відображення в акті, ну, що, з чого я зроблю висновок про їх безпідставність.
Депутати поставили запитання Юрію Браташу і висловились щодо його діяльності.
Було неможливо провести розслідування з причини ненадання уповноваженої комісії затребуваних документів у повному обсязі. Документи не надавалися. І ми зараз чули це обґрунтування. Він сказав, що я вас не визнаю, ви не маєте права проводити службове розслідування, хоча візував це рішення і готував таке рішення.
Ми, депутати, на жаль, покладалися на юридичну обізнаність керівника юридичного управління. На жаль, шквал рішень суду, якими скасовуються рішення міської ради, скарги громадян та підприємців міста перевищив усі допустимі норми.
Юридичній службі приписують тут За ці всі роки. Я запитую вас, це що, в один день сталося, якщо це було? А куди ж дивилась міська рада? Закривали очі. Та почалася просто грязна політика. Почалась, і це до того Т Р К, і юридична служба, і те, що заламували депутатам, це все ігра, це політика.
Врешті прийняли рішення за основу, внесли до нього корективи і затвердили більшістю голосів. Отже, рішенням сесії виконком зобов'язано створити юридичний відділ замість юридичного управління. Далі перейшли до розгляду питання щодо призначення нового керівника Кременчуцької міської телерадіокомпанії. Щоправда, напередодні до виконкому надійшла ухвала Автозаводського районного суду щодо зупинення дії рішення про звільнення Сергія Перепелятника. Судом також заборонені будь-які дії щодо призначення нового керівництва телекомпанії.
Резолютивна частина. Заяву Перепелятник Сергія Леонідовича задовольнити. Зупинити дію рішення Кременчуцької міської ради від двадцять шостого травня дві тисячі п'ятнадцятого року про звільнення з посади директора комунального підприємства Кременчуцька міська телерадіокомпанія. Заборонити Кременчуцькій міській раді приймати рішення щодо призначення осіб на посаду директора комунального підприємства Кременчуцька міська телерадіокомпанія до ухвалення постанови по даній адміністративній справі.
Щоправда, депутатів рішення суду не зупинило. Змінивши у проєкті рішення слово «директор» на «тимчасово виконуючий обов'язки», рішення таки поставили на голосування. Але перед цим висловились.
Кожен зобов'язаний, кожен, незалежності якого він кольору, приналежності до якої політичної парі, партії, зобов'язаний додержуватись Конституції і законів України. Нема такого, не може бути, щоб хоч виходив і коментував рішення суду. І говорив, то до лампочки, то ми не виконаємо, то все. Це дорога в нікуди, в нікуди. Оце, оці балакани на все, це є дорога дестабілізувати кінцево ситуацію в державі, довести все до абсурду.
Ми хочемо змін, ми хочемо поміняти. Для того, щоб були чесні журналісти і К Т Р К працювала. І не працювала оце якісь там віртуальній реальності.
Зобов'язали секретаря міської ради призначити виконуючим обов'язки Тараса Деркача. тридцять один голос за. Рішення прийнято. От тільки незрозуміло, як виконуватиметься рішення міської ради, яке йде у розріз із рішенням суду. Тож, як розгортатимуться події далі, побачимо. Ще кілька годин у робочому режимі затверджували питання порядку денного. Після у різному замислились про ефективність своєї роботи.
Я, знаете, получил несколько смс-ок, где пишут наши выборцы, пишут, что сессия проходит деструктивно. То есть ка пэ дэ нашей секции слабенькая. И посоветовали мне обратиться к депутатам городского совета, к вам, что я и делаю. После сессии пойти на станцию переливания крови и сдать кровь. Это будет польза большая для нашего города.
Інші питання порядку денного депутати розглянули у робочому режимі. Наприкінці пленарного засідання слово надали громадським активістам. Наступна сесія відбудеться двадцять восьмого липня. Вчора ввечері у будинку культури імені Котлова, що у Крюкові, відбулися перші громадські слухання з підвищення тарифів на експлуатаційні витрати, коригування на вартість електроенергії. Зала будинку культури була заповнена вщерть. Почути відповіді на болючі запитання прийшли не тільки мешканці Кременчука, громадські активісти, а й працівники житлово-комунальної сфери, депутати міської ради. Простою розмова не стала, та це й не дивно. Адже кременчужани, за словами активістів, змушені сьогодні або платити комуналку і не їсти, або навпаки.
Роз'яснити ситуацію та необхідність підвищення тарифів кременчужанам намагалися заступник міського голови Сергій Ярош, начальник управління житлово-комунального господарства Іван Москалик, директор управляючої компанії «Добробут» Юрій Мокієнко. Також у зустрічі з громадськістю брав участь заступник міського голови Геннадій Музика. Розпочалися слухання з виступу директора управляючої компанії «Добробут» Юрія Мокієнка. Він, зокрема, розповів, що тариф був затверджений у дві тисячі восьмому році, але ж з того часу ціна одного кіловата електроенергії збільшилася з двадцяти чотирьох до шістдесяти трьох копійок.
Тариф на чотириста двадцять вісім будинків ми розраховуємо підняти тільки на триста п'ятнадцять будинків. Це ті будинки, які підпадають під місця підвищення електроенергії общого користування. Так, то якщо взяти двохповерховий, то це можливо буде в сумі від три гривни підвищення за, на один кіловат. Якщо це дев'ятиповерхівка, то це може складова скласти близько там п'ятнадцяти-двадцяти гривень. Все це залежить від того, що, що використовує, чим ви користуєтесь в цьому будинку.
Юрій Мокієнко зазначив, якщо не підвищувати тарифи, то гроші за електроенергію прийдеться спрямувати з інших статей видатків, наприклад, ремонту дахів чи під'їздів. Натомість громадські активісти вимагали від управляючої компанії надати розрахунки тарифів і були впевнені, що тарифи необхідно знизити. У залі намагалися навіть провести голосування, але оскільки процедурою громадських слухань це не передбачено, зупинилися. Заступник міського голови Сергій Ярош, підсумовуючи півторагодинну розмову, зазначив, підвищення тарифів, звичайно, крок вимушений і непопулярний, але необхідний.
Это шаг не, не популярный, это тяжелый шаг. Но тем не менее есть институт субсидий, который скомпенсирует все это дело, и есть, э, есть желание сохранить в нормальном техническом состоянии жилые дома. Поэтому можно говорить разные вещи, можно соглашаться, не соглашаться, но ситуация на сегодняшний момент такая.
Кременчуцькі бібліотекарі намагаються відродити старовинну традицію сплетіння купальських вінків і влаштували в центрі міста прямо на вулиці справжній майстер-клас.
Вчорашня ніч була за народним повір'ям чарівною, адже це ніч напередодні Івана Купала. На майстер-клас ходила і наша знімальна група. Більше знає наша колега Тетяна Андрієва.
За давньою народною традицією, ввечері на Івана Купала дівчата збираються разом, плетуть вінки і пускають їх на воду, таким чином ворожать на своє заміжжя. Але сучасні жительки міста в своїй більшості навіть не вміють по-справжньому сплести вінка. То вже другий рік поспіль напередодні Івана Купала працівниці бібліотеки організовують майстер-клас із плетіння вінків.
Вчора ми зібралися з колегами, з'їздили на Полтавський шлях. Там просто е, звичний маршрут. Зупинилися, вийшли, назбирали трав, які були по обіч шляху. Е, зайшли ще трошки колосків собі для антуражу взяли. Тут і е, заячий холодок, і деревій, і ромашка, і все, що нині цвіте в наших полях українських.
Співробітниці бібліотеки, як завжди, підійшли до справи творчо і з душею. У вишиванках із вінками на голові, серед оберемків духмяних трав вони виглядали, наче справжні мавки. Представниці кременчуцького дівоцтва в міру своїх сил намагалися створити купальські вінки. В одних це виходило швидко і гарно, а деяким довелося брати уроки майстерності.
Я зовсім не вміла, ну, плести вінок. Хотілося навчитися сплести вінок і подивитися на те, як плетуть майстри справжні вінки, щоб вони поділилися своїм, так сказати, досвідом.
За годину майстер-класу було сплетено, мабуть, із півсотні вінків. Прикрашені своїми креативними вінками, дівчата плигали через великий букет польових квітів, який замінив їм купальське багаття.
Ті, хто е, мали надію на шлюб у цьому році, е, та пара повинна обов'язково була пригнути через е, вогнище. І в кого руки не розщепляться, ну, так казали, що в тому ж році вони повинні одружитися.
Так склалося, що цього року справжнього купальського багаття у Кременчуці не було, тож дівчата планували пустити свої вінки за водою.
Я сьогодні ще збираюся пускати вінок по, по воді е, і загадувати на свого майбутнього нареченого.
Хочемо пустити вінок на воду. Хочу загадати собі на щасливу долю.
І наостанок про погоду. Як повідомляють синоптики Полтавського гідрометеоцентру, у Кременчуці завтра погода буде ясною, без опадів. Температура повітря вночі становитиме п'ятнадцять-двадцять градусів тепла, вдень близько тридцяти трьох. На цьому прощаємося. Черговий випуск Кременчуцьких новин побачите вже завтра, як завжди, о двадцять першій десять на телеканалі Лтава. До нових зустрічей. Щасти!